В Україні триває вже третя хвиля мобілізації. Усім призваним на військову службу під час усіх хвиль надано статус військовослужбовця.
В першу чергу військовослужбовці отримують грошове забезпечення на рівні з контрактниками. Ті військовослужбовці, які знаходяться в зоні АТО, вони отримують 100% винагороду, тобто подвійне грошове забезпечення своє.
Указом президента статус учасників бойових дій надано особам, які беруть участь в АТО. Для них вже визначені пільги – це знижка 75% з оплати за комунальні послуги від вартості послуг в нормах споживання. Їм після виходу на пенсію встановлюється також надбавка до пенсії.
Якщо внаслідок поранення особа, яка брала участь в антитерористичній операції, стала інвалідом внаслідок виконання обов'язків військової служби, значить, то їм також встановлюється статус інваліда війни і відповідно призначається пенсія в розмірі від 60 до 100% грошового забезпечення в залежності від групи інвалідності.
Для інвалідів війни також є пільга за комунальні послуги, 100% знижка в межах норм споживання, пільги і забезпечення зв'язком. Також мова йде і про ліки. У випадку загибелі сім'я солдата також не залишається поза увагою.
Цій сім'ї призначається пенсія по втраті годувальника, пенсія призначається органами пенсійного фонду. На сьогоднішній день пенсія встановлюється в розмірі 40% грошового забезпечення загиблого військовослужбовця. Крім того, родина також отримує відповідний статус членів сім'ї загиблого чи померлого ветерана війни згідно з цим же ж самим законом про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Їм надається також і 50% пільга по оплаті комунальних послуг.
У разі загибелі військового його родині передбачена також одноразова допомога у розмірі 500-кратного прожиткового мінімуму, а це понад 600 тисяч гривень.